Такого світ ще не бачив. У Мадриді відбулася грандіозна презентація суперновачка Реала Кріштіану Роналду. вісімдесят п'ять тисяч уболівальників зібралися, аби лише поглянути, як португалець ставить підпис і кілька хвилин жонглює м'ячем. Витрачені на нього рекордні дев'яносто три мільйони євро Роналду швиденько почав відпрацьовувати.
Натовпи охочих поглянути на зірку біля Сантьяго Бернабеу почали збиратися ще зранку, а під вечір людське море на підступах до стадіону нагадувало стихійне лихо. Хоч у юрбі й миготіли новенькі футболки з написами ка ка, подивитися все ж прийшли на Кріштіану Роналду. Всередині чаша заповнилася вщерть. Нарешті з'явився португалець. Виглядав впевнено, посміхався та підносив великий палець догори. Та от коли справа дійшла до жонглювання, Роналдо занервував і кілька разів м'яч втратив. Добре, що тривало це недовго, треба було вітатися з глядачами. Тут футболіст був неоригінальним.
Qué bueno, que estoy muy feliz por estar aquí.
Дуже щасливий бути тут.
No.
Навіть цього вистачило, аби ще більше розбурхати вболівальників. Найбільш непосидючі кинулися до футболіста. Пощастило лише одному, але приклад з нього взяло ще кілька десятків. Доки охоронці стримували завзятих, але досить миролюбних фанів, Роналду відправили на прес-конференцію. Перед сотнями камер, вже перевдягнений в костюм, португалець сипав обіцянками.
Muy feliz eh, por ser el jugador más caro de la historia del fútbol.
Я пишаюся тим, що є найдорожчим гравцем в історії футболу.
Me da, me da un cierto orgullo.
Це стимулює мене показувати, що я таки вартий витрачених грошей.
Y bueno, yo voy a
Дев'ятка Галактикус ще жодного разу не вийшов на поле, а його футболка вже найпопулярніший товар. Кожна вартує сто дванадцять доларів.